Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Відсьогодні чоловікам віком від 18 до 22 років можна перетинати кордон України. 5 тисяч гривень у середньому цього року обійдеться кошик школярика. На Полтавщину повертається літня спека. А тепер про це та інше докладно. Відсьогодні чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть перетинати кордон України. Відповідну постанову опублікували на сайті Кабміну. У Міністерстві внутрішніх справ України оприлюднили роз'яснення щодо виїзду за кордон чоловікам цієї вікової категорії.
Для перетину кордону необхідно мати паспортний документ, що дає право на виїзд за кордон, військово-обліковий документ, у тому числі в електронній формі, який пред'являється за вимогою представника Державної прикордонної служби. Норма не поширюється на осіб, які займають визначені посади в органах державної влади, державних органах та органах місцевого самоврядування. Ці особи можуть виїжджати за кордон лише у службове відрядження.
Суттєвого навантаження на пасажиропотік на виїзд з України ця категорія громадян за сьогодні не має. Фактично, звісно, є чоловіки цієї вікової категорії, які від, можливо, там першої години, коли це почалося впроваджуватися на кордоні, і зараз прибувають до пунктів пропуску для того, щоб перетнути кордон, але масового перетину кордону цієї вікової категорії ми не фіксуємо.
3 дні до початку нового навчального року. Батьки учнів збирають дітей до школи, купляють найнеобхідніше – канцтовари, одяг та взуття. Скільки коштує у Полтаві зібрати учня до школи, дізнавалась наша знімальна група.
Підберіть нам, будь ласка, вишиванку, яка нам підійде.
Може, отаку. Давайте.
Мама учня 6 класу Яна разом з сином обирають вишиванку на 1 вересня. Каже, шкільне приладдя вже купили, лишився тільки одяг.
Якщо взяти брюки, рубашка, це тисяч 3, взуття, ну, я думаю, тисяч 4-5 на саме 1 вересня, щоб дитину одягти. Канцтовари нам обійшлися десь 2,5 тисячі. Це рюкзак, зошити, ручки, пенал. На перший час, це не на весь рік.
Ось учениця 8 класу Вероніка обирає до школи канцтовари.
Закупили зошитів, ручки, олівці. Сьогодні контурні карти прийшли, купили.
Цього року у Полтаві за мінімальний набір канцтоварів батьки школярів віддають щонайменше 2 тисячі гривень, кажуть фахівці.
Саме перше, це треба вибрати щоденник, тому що їх вначалі вони є, а потім одні залишки. Пінал, щоденник, зошити завжди в достатній кількості, завжди є. Зошити коштують від 6 гривень, є на різний, так сказати, гаманець. Є і з білою бумагою, є і з сірою бумагою. Пінали коштують від 40 гривень до 600. Щоденники теж від 30 до 300.
Ціни на портфелі стартують від 600 до 1500 гривень, кажуть продавці. Коливається вартість залежно від якості. А ось шкільну форму на малечу можна придбати навіть за 50 гривень. Це розпродаж на ринку міста. Без акційної пропозиції ціна на неї стартує від 1000 гривень. Як зазначають продавці одягу, шкільна форма нині не в тренді.
В основном брюки спрашивают, рубашки, пиджаки еще спрашивают, бомберы такие для школы, кофты на молнии. Спортивные костюмы интересуются. Смотря какой производитель. Если Турция, то они где-то 1400, 1500, если Китай, ну, в принципе, десь так, от 1000 до 1500-700.
Цього року кошик школяра в середньому вийде 5 тисяч гривень. Це одяг, взуття, канцтовари, кажуть фахівці. Проте можна скупитися і дорожче, зазначають вони.
Шкільна форма, вона, напевно, найдорожча в цьому кошику. І поради все ж таки не економити на матеріалі, тому що дитина перебуває в школі досить тривалий період часу і насамперед дитині має бути комфортно. Стосовно шкільного приладдя, то це класичний набір зошитів, ручки, олівці, можливо, якісь набори для малювання або інших видів робіт. Ці витрати можна нести поступово.
Нагадаємо, цього року уряд схвалив запуск нової допомоги «Пакунок школяра» для першачків. Заяви на отримання 5 тисяч гривень подаються до 15 листопада через мобільний додаток «Дія» або в паперовій формі до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Кошти мають бути використані протягом 180 днів, а невикористаний залишок повертається до державного бюджету.
Коли надія на ремонт тротуару зникла, лишається діяти самостійно. Полтавці за адресою Зіньківська, 18 поклали килим, щоб хоч якось залатати вибоїни. Чи допомогло це та що відповідають у міській раді? Дивіться у сюжеті.
Ну, бачите, що це біда. Наша біда.
Бідою полтавці називають тротуар за адресою Зіньківська, 18. Кажуть, у зруйнованому стані він знаходиться понад 5 років.
Тут мамы с колясками ходят, так?
Тут мами із візочками ходять, потім маленькі діти 5-6 років і на самокатах.
Потом этот самый, маленькие дети, вот 5-6, эти самокатики, конечно, это
Звісно, це погано.
Плохо.
Щоб якось залатати ями на тротуарі, тиждень тому тут поклали килим. Проте, хто це зробив, місцеві мешканці не знають, кажуть вони. Подруга полтавки Валентини виставила це ноу-хау навіть у Фейсбук, сподіваючись, що хтось з посадовців хоч якось на це відреагує. А до цього, каже Валентина, зверталися до влади з проханням зробити ремонт. У міській раді відповідали – фінансування немає.
Можете себе представить, что с дорогой.
Можете собі уявити, що з дорогою?
Вот этот весь тротуар за домом такое делается.
Ось цей увесь тротуар і далі, ось таке робиться.
Я вообще не помню, когда здесь асфальтировалось.
Я взагалі не пам'ятаю, коли тут асфальтували, а взимку це взагалі складне.
Взимку це вообще складне.
У мене два рази перелом рук був.
Я два рази, от, два перелома рук було.
Не менш обурена розбитим тротуаром і полтавка Світлана Дмитрівна. Каже, тут можна травмуватися.
Ну, ужасно, конечно. Все разбито. И с колясками ж люди ездят, с маленькими детьми.
Олексій з міста Харків говорить, вперше у житті бачить такий собі ремонт тротуару.
Це, звісно, міські власті, да, це ганьба. Цим треба щось робити, бо це не годиться. Навіть коли діти їздять, вони їздять на самокатах тут і, ну, травмуватися можна.
У прес-службі міської ради повідомили, про проблему знають, питання перебуває на розгляді. А мешканців просять не ремонтувати самостійно, бо такі дії можуть ускладнити роботу і навіть створювати небезпеку для пішоходів.
Четверо жителів Полтавщини намагалися втекти до Румунії. Їх затримав прикордонний патруль. Сталося це ввечері 27 серпня на ділянці державного кордону поблизу села Селятин Чернівецької області, повідомив речник Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Прикордонники розпочали переслідування і через деякий час наздогнали та затримали порушників, які вже дісталися загороджувального паркану та намагалися його подолати. В ході подальшої роботи охоронці кордону з'ясували, що мешканці Полтавської області намагалися незаконно потрапити до Румунії за маршрутом, прокладеним на електронній карті. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.
У Миргороді цієї осені запрацює новий комплекс з переробки шишок та насіння хвойних, аналогів якому на Полтавщині поки що немає. Про це та про інші здобутки лісової галузі від початку лісової реформи, що стартувала у вересні 2022 року, розповідаємо у наступному сюжеті.
У філії Слобожанський лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» підбили підсумки роботи галузі від початку лісової реформи, що стартувала у вересні 2022 року та об'єднала усі лісгоспи в єдине державне підприємство. За цей період вдалося модернізувати матеріально-технічну базу та впровадити нові підходи у вирощуванні лісу та догляді за ним. Усе за рахунок інвестицій з власних прибутків компанії. Крім цього, площа лісів на Полтавщині та в Україні щороку зростає, говорить директор Слобожанського регіонального офісу Державне підприємство «Ліси України» Іван Гришко.
Зараз у нас вже йде до завершення програма президента «Зелена країна».
яка взяла свій старт із 2021 року. Так було задекларовано висадити за 3 роки мільярд сіянців дерев та за 10 років так створити 1 мільйон гектарів нових лісів. Тому в зв'язку з військовими подіями ви самі розумієте, що так склалася ситуація, трошки у нас по часу розтягнулася ця програма, але тим не менше в цьому році восени ми мусимо завершити її. Зараз, станом на зараз, у нас в цілому по державі висаджено близько 950 мільйонів штук, тому 1 мільярд – це цілком реальні речі, які ми повинні реалізувати цієї осені.
В планах лісівників у 2025 році висадити 1082 гектари лісових насаджень. Збільшуючи лісокультурні площі, фахівці регулярно перевіряють стан молодих деревець, дбають про майбутній ліс з допомогою техніки, яку придбало державне підприємство «Ліси України». Так, у Вельбівському лісництві, що в Гадяцькій громаді, доглядають за однорічними соснами з допомогою трактора та мульчувача.
Завдяки цьому мульчувачеві здійснюється догляд за лісовими культурами отут в міжряддях. Він своїми цепками перебиває оцю всю велику поросль, також кущі середнього розміру. Ну, в залежності від того, як його налаштувати, він або поглиблює, коли може перемелювати і верхній шар ґрунту, або безпосередньо тільки кущі.
На площі майже 1 гектар тут вирощують понад 5,5 тисяч однорічних сосен.
У рядах ви бачите, що залишається деяка поросль рослин. Це здійснюється для того, щоб хоч трішки притіняти оці маленькі сосенки, щоб дати їм можливість вирости. Коли вони трішки піднімуться, буде здійснюватися догляд мотокущорізом безпосередньо в ряду, щоб їх освітлити.
Тим часом у Миргородському надлісництві запускають нову шишкосушарку. Сучасний комплекс з переробки шишок та насіння хвойних обладнаний камерою для сушіння місткістю 1100 літрів. За одну зміну тут зможуть переробляти до 110 кілограмів соснових шишок. Це поки що єдиний комплекс такої потужності в області, що здатен покрити потреби не лише Миргородського надлісництва, а й сусідніх лісництв, говорить провідний інженер з лісових культур Юлія Кальна.
Для створення високоякісних лісових насаджень в першу чергу потрібне якісне лісове насіння. Допомагає нам в цьому році ДП «Ліси України», який запускає нове обладнання, нова шишкосушарка, яка починає процес від початку переробки шишок і до виділення насіння.
Процес переробки шишок складається із 7 етапів: просіювання, просушування, обезкрилювання, очищення від порожнього насіння та пилу, вакуумне очищення і ще раз просушування. Стартує сезон заготівлі насіння хвої наприкінці листопада, на початку грудня, коли воно достигає, каже фахівчиня.
Насіння ми зберігаємо в скляній тарі за консервовими кришками для того, щоб контролювати вологість повітря, щоб насіння не було заражене грибковими хворобами.
З відбірного насіння отримують якісні саджанці, які демонструє лісничий псільського лісництва Владислав Коверда. Для цього, щоб вберегти сосну звичайну від шкідників, її вирощують у спеціальних коробах.
У нас на території лісництва побудовано 9 коробів. В цих коробах ми висаджуємо з насіння сосну звичайну висіваємо. У нас близько 33 тисяч сіянців сосни звичайної двохрічного віку і в районі 214 тисяч сіянців сосни однорічного віку. Це буде готовий садивний матеріал на осінню лісокультурну кампанію.
Масштабували на Полтавщині і вирощування декоративних рослин. На одному гектарі декоративного розсадника псільського лісництва вирощують понад 15 тисяч квітів, кущів та дерев. Лише туї колоновидної тут висаджено близько 7 тисяч екземплярів. Загалом у декоративному розсаднику псільського лісництва налічується 40 видів різноманітних рослин.
Літня спека повертається на Полтавщину. Вже найближчими вихідними температура повітря підвищиться до плюс 31 градусу. Скільки днів протримається літо та яким, за прогнозом синоптиків, буде цьогорічний вересень? Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Літня погода повертається на Полтавщину. Несуть тепло в наші краї повітряні потоки з південного заходу, говорить синоптик Полтавського гідрометцентру Людмила Оніпченко.
З сьогоднішнього дня у нас почне температура підвищуватися, і температура в нічні години підніметься до 13-18 градусів, ну а вдень до 30-32. Така погода буде до 31 серпня.
Температура води у Ворсклі 20-22 градуси. Для охочих попляжитися вона не прохолодна, а свіжа, говорять полтавці.
Знаємо, що погода зараз хороша, вода тепла, десь 22 градуси. І по прогнозу ще цей місяць буде теплий. Так що. І ми надіємося, що і в вересні будемо купатись теж.
Останні теплі деньочки, насолоджуватись природою, місцем цим гарним. Серпень був теплий, але холодніше, ніж ті роки. Я сподіваюся, що у вересні буде ще тепла погода.
Окрім любителів засмаги, водних процедур та сап-прогулянок, на пляжах міста і любителі фотосесій, і рибалки. Усі прагнуть встигнути в оксамитовий сезон упіймати літо за хвіст.
Тепло буде, ще 30 буде, і 32 буде.
З 1 вересня температура повітря на кілька градусів знизиться, проте погода і надалі тішитиме теплом, говорить синоптик Людмила Оніпченко.
В нічні години десь буде 11-16, а вдень 22-27. Тобто температура буде залишатися комфортною. Істотних таких опадів поки що не видно, щоб це були, але місцями, особливо в денні години, будуть короткочасні дощі.
Загалом протягом першого осіннього місяця різкого зниження температури та значних опадів полтавські метеорологи не передбачають.
25-річну полтавку та 29-річну мешканку Чернігівщини втягнули у проституцію через схему торгівлі людьми. Згідно з матеріалами слідства, 23-річна мешканка міста Чоп Закарпатської області через соцмережі знаходила жінок, які шукали високооплачувальну роботу за кордоном, та переконувала у можливості отримати високі заробітки. Їй інкриміновано вербування, переміщення двох осіб, вчинені повторно з метою експлуатації, з використанням уразливого стану потерпілих. Мешканку Закарпаття затримали та обрали їй запобіжний захід.
Використовуючи уразливий стан жінок, підозрювана переконала 25-річну полтавчанку та 29-річну мешканку Чернігівщини приїхати до Закарпаття для особистої зустрічі і подальшого відправлення до Чехії. Згідно злочинної схеми, уже звідти завербованих жінок відправляли до Йорданії та Катару для надання сексуальних послуг. Правоохоронці затримали підозрювану на території залізничного вокзалу міста Чоп. Наразі досудове розслідування завершене. Мова йде про частину першу, другу статті 149 Кримінального кодексу України. Закарпатці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 300 тисяч гривень. Санкція статті передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Два дні поспіль у гнізді зіркових лелек із Полтавщини, Грицька та Одарки зупиняються гості. Вночі 28 серпня до лелечого гнізда завітала сова Сіра, а ввечері 27-го тут побував молодий лелека. Це не перші гості, поки сімейство вирушило у теплі краї, розповів провідний науковий співробітник Національного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Лелеки відлетіли в цьому році молоді трошки раніше, ніж попередні роки спостережень. Це відбулось 24 липня. Щоправда, із нашого виводку один ще повертався через день, а потім ще через кілька днів. Він, видно, відбився від зграї. А дорослі лелеки після цього ще 3 тижні були у гнізді чи коло гнізда, тому що вони охороняли свою домівку. Горобці тут жили разом з лелеками цілий рік, тільки на нижніх поверхах. А от всі інші то уже гості. І синиця. Здивували мене ковалики, сова сіра завітала в гніздо вперше. Очікуємо повернення лелек наступного року. Я думаю, 20 числа березня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.